Так, у нас тут заміна велосипеда. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі ВелоПолісся. Є інформація, що сьогодні у нас на Маліково в Яру, ті, хто з Житомира, то знає, де це, мають відбуватися велогонка. Так що зараз хочу з'їздити подивитись, що за велогонка. Здається, мають там діти виступати. Тому зараз їду і погляну, що там та як. Так, під'їжджаємось до таких сходинок. Зараз спустимось туди вниз. Десь це все має відбуватися там внизу. Якось одного року пам'ятаю, що в інтернеті писалося за ці змагання. А цього року щось ніяк інформації ніде не знайшов. Це вже так чисто випадково там знайомий сказав. Ось такі тут у нас сходинки. Раніше такого не було, просто був такий спуск ґрунтовий. І було дуже незручно. Так, ось вже є учасники велогонки. Так що все-таки, попри таку погоду осінню дощову, змагання будуть відбуватись. Це добре. Так, я вже тут на місці. Спортсмени вже розігріваються. Їм потрібно проїхати декілька кіл, щоб розігрітися, щоб не було ніяких травм. Там буде відбуватися старт. Трішки тут розчистили територію. Погода сьогодні така <laughs> цікава для цих змагань. Трішки пройшов дощик. Так, я приїхав на даний захід. Зараз нам розкажуть, що буде тут відбуватися, що за змагання, тому що я перший раз на такому. Так що, що за захід і хто ви?
Президент Федерації велосипедного спорту Житомирської області Іван Дорошук. Це ми традиційні змагання. 11 раз ми ці змагання проводимо. Вони називаються «Поліська осінь». Це відкриті обласні змагання, на які приїжджають і представники інших регіонів України. Цей захід Проходить з 2014 року. Кошти на суддівство надає обласне управління фізичної культури. Федерація велосипедного спорту вкладає свої кошти. І є меценати в нас, це веломагазин «Два колеса».
Іван Іванович, я звернув увагу, що тут розчистили територію, бо все-таки зарощене було. Хто ще долучається до даного заходу, чистить, прибирає тут?
Останні 5 років дуже велику увагу приділяє цьому міська рада, комунальне господарство і декілька, 3-4 установ комунального господарства приймають дуже-дуже активну участь, розчищають, обрізають, прибирають, викошують. І на даний час ми маємо одне з найкращих кіл для даних змагань в Україні. І це найбільшою мірою заради міськими нашими міста Житомира силами. Ми їм дуже вдячні і ми надіємося на подальшу співпрацю, щоб наша траса, як би казати, зараз вона довжиною вже 3 кілометри 300 метрів, ну, мала навіть міжнародне значення. Ми будемо
Будемо сподіватися. <laughs>
сподіватися, щоб так було.
Я зрозумів. Так що будемо зараз спостерігати за нашими юнаками і хлопчики, і дівчатка, як вони будуть виборювати ці призові місця. Ну і будемо чекати вже наступного сезону, вже з весни, да, розпочнеться?
Да, з весни розпочинається змагання. Ми плануємо також міські змагання, обласні змагання провести і плануємо прийняти чемпіонат України.
Угу. Це теж тут буде, да, відбуватися?
Тут, на цій території, на цьому місці.
Ну, будемо чекати.
Да, дякую, дякую.
Все. Дякую вам. Дякую за таку чудову організацію. Все, до зустрічі.
Вам дякую, що ви приходите, теж знімаєте і доносите це до широкого верств населення нашого міста Житомира, області і України. Бо, чесно кажучи, мені особисто немає часу цим займатися. І це ваша тут участь теж вона є.
Ну, будемо приходити наступного разу, ще щось будемо знімати, щоб наші глядачі теж бачили дані заходи, долучалися, приходили, навіть можна просто приходити, спостерігати, щоб була якась підтримка.
Дякую. І так можна і приймати участь теж. Там все.
Да.
Ми всіх запрошуємо. Наші змагання, участь безкоштовна, все, треба мати велосипед, спортивну підготовку і бажання, да.
І бажання. <laughs> Так що все, дивимося змагання і не пропустіть, підписуйтесь. Так, зараз вже будуть стартувати дітки 16-17 років народження. Ось вони вже на старті.
Зараз їм там дадуть вводну, що як до чого. І будуть стартувати вже. Зараз стартують хлопчики, і через 5 секунд після хлопчиків буде стартувати дівчатка.
Готові? 5, 4, 3, 2, 1, марш!
Стартували. Так. Проїхали перше коло. Ось. Так, пішли вже на друге коло. Ось і дівчатка вже під'їхали. Ось як газує. Молодець, молодець. Нормально топить. Так, дівчата фінішують. Так. Бідненький стомився вже. А вже видно по них, що вони трішки стомилися. Але нічого, стараються, молодці. Цікаво так подивитися на такі змагання. Дуже класно. Перший раз на таких змаганнях. Так, ось хлопчик фінішує. Перше місце зайняв. Молодець. Переможець. Так. Дівчинка фінішує. Третє місце. І хлопчик, дев'ятий номер, друге місце. Помаленьку фінішують. П'яте місце у хлопчика. Стартували 14-15 рік. Хлопчики їдуть 4 кола, дівчатка 2. Все, чекаємо. Чекаємо молодь на фініші. Так, ось учасники рухаються. Так, вже трошки задихалися хлопці. Ще один учасник.
Так, ще три кола їм потрібно, хлопцям. Так, ще хтось рухається. Газують на всіх парах. Молодці. Такий трішки небезпечний тут поворот. Вранці дощ трошки пройшов, і воно все розмокло. Трішки тут слизько. Хто на швидкості сюди заїжджає, можна впасти. Але хоч слава Богу, що зараз нема дощу і можна нормально провести ці змагання. Ось там річка Кам'янка. Потім вздовж річки вони їдуть.
Захар, молодець! Молодець! Друге місце, молодець, супер!
Все, фінішував.
На такому велосипеді. Бубу, в тебе другий велосипед, Бубу перший.
Ще учасники фінішують.
Ти так летів.
Диви! О, ти розслабився, прикол! Так, видно, що трішки стомилися учасники. Так, фінішують ще дівчата. Ці вже більш доросліші, зараз трохи тут газануть. Це будемо чекати на фініші. Так, у нас тут заміна велосипеда. Зламався перемикач. Дають інший велосипед дівчинці.
Аня, давай, доганяй!
І такі ось моменти трапляються. Ну, це техніка, всяке буває. Ось цей велосипед. <clears throat> Вирвала перемикач по-живому. Ось. І він зламався. Шкода. Втратила багато часу спортсменка. Але нічого, думаємо, зараз вона нажене цей час. Так, стартують хлопчики 12-13 рік.
4, 3, 2, 1, марш!
Стартували. Потрібно проїхати 4 кола. Так, учасники їдуть. Їдуть на всіх парах. Ох ти! Ото дав. Так хорошо йшов. А тут з стежки якраз на траву заїхав і занесло. Ось такі гонки. Хтось падає, хтось ламається. Так що потрібно обережно, бо траса така доволі серйозна. Тим паче після дощу воно все мокре, слизьке. Головне, щоб без травм. Так, ще рухаються учасники. Так, і ще учасники. Так. Потрібно подолати таку горочку. Так, вже трішки їм важко. Давай, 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 давай. Ще це контактне взуття. Взагалі жах. Давайте, хлопці, давайте. Ще два кола потрібно їм. Втома дається в знаки. Учасники вже втомилися. Давай, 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 давай. Що, молодці стараються. Ось так важко дається деяким учасникам підйом. Ось, я так розумію, це трійка самих сильних. Можуть самі виїжджати.
Молодці. Сильні хлопці. А комусь цей підйом дається дуже важко. Я розумію. Так, вже заходять на останнє коло. Ідемо, будемо чекати їх на фініші.
Обережно, обережно, синок. Пішов, пішов, пішов.
Молодець. Все, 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 я закатайся. 26. Він впав, да?
Все, фінішував. Перший. Молодці хлопці.
Це друге місце. Це друге місце.
Все, учасники фінішують. Молодці. Там підйом, та я взагалі не знаю, як вони його долали. Ну, підйом дуже сильний. Так, зараз стартують 9, 10, 11 роки. Хлопці і дівчата стартують зразу.
5, 4, 3, 2, 1, марш!
Так. Учасники їдуть. Щось, видно, трапилось з велосипедом. Щось трапилось з велосипедом?
Тут тормозов нету.
О. Пропали тормоза в хлопця. Так, учасники зараз будуть заїжджати на цю злу таку гірку. Молодці, самі виїжджають. Теж хлопці такі крепкі. Молодці, ну тут цей підйом, це я вам кажу взагалі. Може, камера не передає всього цього підйому, але серйозний підйомчик. Один учасник міняє велосипед, пробив колесо. Все, поїхав далі. Так, помаленьку вже фінішують учасники.
Сашка, їдь сюди.
Ще один учасник фінішує. Ще один учасник. Зараз ще трішки закатається. Так, ще учасники.
Молодець.
Ваше впечатление, пожалуйста.
Триває підготовка до нагородження. Зараз все підготують і будуть нагороджувати учасників. Нагорода для учасників.
Іди сюди.
Іде тут?
І ось наш Золотий фонд України.
На нагородженні наших традиційних змагань Поліська осінь з велосипедного кросу. Ці змагання вже проводяться 11-й рік поспіль. І ми залучаємо найменших наших діток, це 8-9 років, і до найстарших. І плавно ми переходимо, ми дякуємо за участь всіх. На початку в нас трошки зіпсував нам настрій дощик, але зараз прекрасна погода. Навіть сонечко світило, і деяким було жарко, і роздягалися. Починаємо нагородження з наймолодшої вікової категорії. Це дівчатка 16-17 років народження. 16-го 2017 років народження. До нагородження запрошується Ілля Пилипчук, це наш прославлений велосипедист Житомирщини. Він був багаторазовим чемпіоном України, був переможцем міжнародних деяких змагань серед молодших юнаків, юнаків, юніорів. Ну і трошки покатався серед Андер 23. Значить, за третє місце нагороджує Ганченко Софія. Панченко, вибачаюсь, тут так написано трошки. Ні, давайте виходимо сюди і підходимо туди, будемо нагороджуватись. За друге місце нагороджується Рогозянська Марія. За перше місце нагороджується Гомонюк Дарина. Туди, туди, посерединці ставиш. І невеличкими жіночими подаруночками. Вибирай колір. Вибирай колір. Вибирай. Хлопчики 16-17 рік народження. За третє місце Коваль Назар. За друге місце Насадик Самуїл. І перше місце Пивовар Никіта.
Так.
Гарні такі медалі.
Тримай, тримай, тримай. Нагороджуємо дівчатка 2014-2015 рік народження. Друге місце Гриб Вероніка. Перше місце Калганова Міра. 14-15. Панченко Микола, третє місце. Колесник Захар, друге місце. Шутько Вадим, перше місце. 12-13 дівчатка у нас виходить. Кухар Софія, третє місце. Кухар Вікторія, друге місце. Боровик Анна, перше місце. Значить, хлопчики, 12-13 рік. Книж Святослав, третє. Лупринко Олег, це хто? Чупринко. Чупринко Олег, друге. Книж Святослав, підходьте туди. Перше. Третє. Це третє місце, так? Да? Друге місце. Харченко Ярослав, перше місце. Дівчатка, 10-11 рік. Іванова Марія, Корбут Вероніка, Петрович Поліна. 10-11, 11. Боровик Назар, Данильчук Нікіта, Калініченко Іван. Перший вибирає, що бере одне щось. Поки нема.
Молодці, учасники гарно виступали.
А ти там помниш? Що?
Чекаємо наступних змагань.
Ну що ж, друзі, ось і завершилися змагання з велокросу «Поліська осінь». Мені все дуже сподобалося. Спортсмени молодці, старалися, виборювали призові місця. Дякую всім, хто підтримує велорух і змагання з велокросу. Це нас всіх об'єднує. Якщо серед вас є меценати чи спонсори, яким близька ця тема, можете долучатися. Контакти Івана Івановича я залишу в описі під відео. Зможете з ним зв'язатися, домовитися там про все. Так що, кому сподобалося дане відео, ставте лайк, підписуйтесь. До нових зустрічей!